Для мене Біблія картинна галерея, або у ній неперевершений митець, і кожне полотно відтворює ідею, котру заклав у нього наш творець. Господь байливо розмістив картини життєві приклади біблійних героїнь, щоб мудрості небесної глибини черпали ми з далеких поколінь. Ходім, пройдемося, оглянемо полотна, придивимось до ліній і тонів. І налаштуємо зв'язок зворотній з творцем. Що ж він сказати кожному хотів? Ось перше полотно, дружина Лота. миттєвий вирок, постать соляна, вона содом покинута була не проти, проте з маєтками залишилась душа. Господь чекає повної посвяти, без поділу на Боже і Твоє, щоб кожен з нас бажав йому віддати свій розум, душу, тіло, все своє. Картина поруч, мати моє сея, тут Бог говорить нам як матерям цінуйте час з дитиною своєю, щоб встигнути разом побути вам. Навчіть дітей любити Боже Слово, байдужими не бути до біди. З дитинства правильно закладена основа від помилкових рішень може вберегти. Сусіднє полотно, червона стрічка, її як знак рага вчіпляє до вікна. Яка Господня благодать велична, вона без винятку для всіх одна. Любов Господня не проводить грані, Бог любить одинаково усіх. Для нього перший буде як останній, а з ним останній першим стати зміг. Ось на картині жінка незнайома, обрання у Боги, стоптане взуття. Дві лепти принесла в своїх долонях усе, що мала, Богу віддала. Господь цінує не лише пожертви, для нього важливіше стан душі. Скажи, чи зможеш Господу відверто останню лепту щиро принести. Численна галерея в Книзі Божій, ми декількох торкнулися картин, а Бог нас закликає при нагоді вивчати всіх біблійних героїнь. Твоя картина теж серед полотен, щодня життям ти пишеш свій портрет, а що ж на ньому прочитає кожен. Лиш Богові відомо наперед.